Можете запакувати посилку так, щоб мама подумала, що це шкільний підручник. Я думала, що після стількох років пакувань мене вже нічим не здивувати, поки не отримала таке повідомлення від клієнтки. І знаєте, я одночасно і засміялась, і трішки жалась всередині, бо це було не про упаковку, це був страх мати маленькі радощі для себе. Замовлення було зовсім невелике, буквально на двісті гривень. Дитина, мабуть, зібрала свої кишенькові гроші і захотіла зробити щось приємне для себе, в першу чергу, але змушена ховатися і вигадувати легенди, лише щоб уникнути сварок. Тому напередодні вона придбала і відправила мені цю книгу, щоб я далі запакувала решту замовлення. І я задумалась, чи нормально це, хіба не логічно, що якщо це її особисті гроші, вона має право розпоряджатися ними сама, без почуття провини, без страху, без обману. Чи виконала я прохання? Так, я запакувала так, як вона просила. Це її вибір і її кошти, але мені правда дуже хотілося розповісти їй, що немає сенсу щось приховувати, немає нічого поганого в невеликому подарунку для себе. А як би ви вчинили на моєму місці? Відмовили б у такому замовленні чи теж підтримали? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Гарного дня!